Що відомо про тактику стрільців на полі бою для 13-15 століття? Де розміщувались стрільці при зіткненнях, чим вони були захищені і як працювали під час бою?
Будемо говорити про облогові війни, тобто так само, що стріляли з лука, що з арбалета, це могли бути як і захисники, так і нападники, тут сказати важко, але можна зробити безпосередньо реконструкцію, хто стріляв в яку будівлю, фортифікацію, і хто стріляв з городища того чи іншого поселення. І інше, знову ж таки, арбалетна тактика, вона передбачала, перш за все, більше, я б сказав, захисту, а не нападу. Чому? То зрозуміло, що на період 14 століття фортифікації стають більш кращими, побудовані в дуже таких місцях, які важко уявити, важко взяти їх. Вони знаходилися на високих горах, пагорбах. Ну і тактика переважно була захисна. Але ми з вами знаємо дуже багато подій на період 13, 14, 15 століття, особливо дуже такою показовою є у нас з вами столітня війна. І в період столітньої війни арбалети дуже-дуже активно використовувалися. Ну, фактично будемо говорити так, чи не у кожній битві використовувалося на полі бою арбалет. Арбалети так само, ну, їх важко порівнювати з довгими луками, якщо так дуже довго не розповідати. Що арбалети, що складні довгі луки, вони мали дуже сильно проникаючу дію. Але говорити про переважно облоги замків, особливо це стосується сучасної території Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі, знову ж таки, їх є надзвичайно багато цих замків. Ну і зрозуміло, що на кожному з них знаходяться арбалетні болти, арбалетне озброєння.